Так, панство, як Beekeeper готується до виходу на телебачення? Що ви думаєте, десь там в своїй голові думаєте, що все так просто? Ну, типа, що я там, мене там привозить кортеж президентський, двадцять п'ять охранників, і це тільки біля мене по периметру ще сорок п'ять. І, і мені дзвонять і кажуть: Назар Вікторович, ми вам заплатимо гонорар десять тисяч доларів, приїдьте, будь ласка, на наш телевізор. А я таки кажу, ну я подумаю, <laughs> я подумаю, то ви дуже глибоко помиляєтеся. Сьогодні ми в місті Хмельницькому, ми прибули, е- і я ось до зараз передягаюся.
Бджоляр, бджоляр,
Лічка, що ти скажеш, що ми сьогодні вдвох зробимо?
кожен день.
Працюємо?
Бджоляр, бджоляр, з медом ніч і день.
Вдіваємося раз.
З вулика до вулика, запашний мій мед.
Ось так ви будете кожен раз після зйомок.
Ні, а що тут їм робити?
З вулика до вулика.
Купатися хіба що.
Зараз я вдіваю джекет. Е, зараз я вам покажу, як я буду це робити. Значить, штани я вже вдів, значить можна показувати. Зараз я... Дивіться, раз. Дивіться, тако. Беру коврика з машини. Опс.
Замість картоночки.
Замість картоночки, бо я ж в Хмельницькому, це ж базар, всі, всі шарять, да?
А ну, секунду.
Опс. Бачите? Дальше. Я вас зараз навчу, як правильно заправляти рубашку. Отако, спускаємо штани. Тако. Опс.
Я це не покажу.
Отак вивертаємо. Та покажи, як правильно робити. І треба не ось до такого жмакати, ще ось до такого. Раз, отак хлопс. Все. Ви коли вдіваєте, оце тако розправляється і luxury. Якщо не вистачає одної сторони, робимо другу, якщо ви дуже худий. Або робимо таких два невеличких підвитка збоку. Ось так. Дивіться, як це відбувається на практиці. Раз, два. Бачите, розправляємо тут. Розправляємо. Опс. І от завиточок раз пішов. Опс, бачите? І ось тут завиточок раз пішов. Опс. Все, ось так.
То ще вас навчить вдягатись.
Ось так воно. Звідки я знаю? дві тисячі сімнадцятого року мені вперше запропонували поїхати на зйомки весіль. Бачите? І так воно буде получатися. А я що зробив? А я погодився. А вже коли ти їздиш по весіллях, ти там такого навчишся, як правильно вдіватися. Далі ми беремо мої, мої шкіряні, ультра шкіряні, мега шикарні туфлі з американщини. Народ, реально, я їх купив, будучи в Америці. Значить, це брендові туфлі. Бачите, Джорджі. Це, це типа, я коли приходив в міністерство в них, то, коротше, мене не відлічили від депутата.
Ну, реально, вони в Штатах коштують дешевше, ніж в нас тут. Вони прошиті, бачите? Вони прошиті. Це теляча шкіра. Бачите, як це? Все шикарно. Далі топс. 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 Мені дуже подобається такий колір. І. О, каблучок чувствується вже зразу, да? Бачите, який бомба Джорджа. Упс. Купляв я їх, кого цікавить, Південній Дакоті. Кого цікавить, хто хоче, <laughs> от рекламірую зараз їхній магазин, там є брендовий магазин Джорджа. Значить, пара цих туфлів мені обійшлася тоді чотириста п'ятдесят, кажись, доларів. О, так. Опс, назад коврика, потім приберемо. І беремо мій, бачите, я завжди всім показую, що я бджоляр, український бджоляр. Так, хопс. Е, бачите, теж, теж Reserve, бачите? Ну, це я так трошки попонтуватися. Ми вдіваємося раз. О, два. Опс. Хопс. Дальше такий дуже важний момент. Отако тільки раз. Отако тільки два. Запонок, звісно, немає, але опс, хопс. Бачите, так буде виглядати. І далі тако раз, раз, раз. І оце все сідає на своє місце. Дальше, як президент. Опс. Опс. І знаєте, що я вам ще скажу? У мене сьогодні зі мною мій учень Женя. Опс. Женя, що ти робиш? Да. Я просто хочу сказати підписникам, що якщо ви будете моїм учнем, то ви можете зі мною попасти навіть в телек.
Саме так.
Да. Ну все.
Бо, бо досвіду треба набиратися не тільки у себе вдома або в яких навчальних закладах, а треба в бойових умовах ходити конкретно, ходити на різні пасіки, на, на підприємства, на виробництва, розмовляти з досвідченими людьми, науковцями, бізнесменами, з друзями, колегами, в транспорті, з водіями особливо розмовляйте.
Кажи, кажи.
Вони дуже багато чого знають. Ну і з Назаром теж.
І, і от, Жень, скажи, от ти за цей період, що ми знайомі, це десь два роки, багато вже де був? Чи мало де був? Ну, як мінімум, ти доторкнувся до того, що ти хотів, чи ні?
Ну, коли мене питають, чим ти займаєшся, я зараз кажу, я займаюсь бджільництвом, я є найкращий бджоляр в Києві, так що звертайтесь до мене, я вам проведу любі лекції. Всі знають, якщо треба дітям розказати десь в Києві або Київській області про бджіл, вони одразу дзвонять мене, запрошують, ну, до шкіл, і вже стоїть ціла черга. Так що з певністю можу сказати, Назара, з твоєю допомогою я став в своєму регіоні одним з, ну, з найкращих, хто може розказати про бджіл і дати якісну продукцію.
Він теж ходить з цим I'm Beekeeper. Бачите? I'm Beekeeper.
Обов'язково.
А що тут ще пише? When I run, run to.
<laughs> Коли я біжу, біжи ти.
Да. Якщо я біжу, то треба напрягтися і бігти зі мною.
<laughs> Да.
<laughs>
Е, ну, а Женю я сьогодні запросив, Аничка то зі мною постійно їздить. Е, а Женю я сьогодні запросив, кажу: Женя, е, давай, поїхали, е, подивишся, як відбувається. Кажу, і далі, коли будуть якісь запрошення на телебачення десь в Київській області, я буду просто казати: Женя, зроби цю роботу, щоб я не, не їхав, там ще щось. Е, ну, а сьогодні у нього таке, він подивиться, побачить. Е, в кадр він сьогодні не вийде, е, але він сьогодні побачить, як це відбувається зсередини. Це дуже цікавий процес, повірте. Е, і зараз ще Женя вам два слова скаже, я вам покажу, що ми сьогодні будемо показувати.
Да. Так що, якщо у вас є можливість все ж таки десь побачити, як воно зі сторони працює, повірте, це набагато цінніше, ніж подивитися десь на, на, на Ютубі. Бо дуже багато нюансів залишається за кадром, про які вам ніхто не, ну, не скаже.
Будемо показувати коробку і банани. <laughs> Повірили, так? Да? Жень, тримай. Е, ми сьогодні покажемо воск. Ну, взяли такі фігурки з воску, чистого воску. Далі ми сьогодні покажемо прополіс. Ми сьогодні покажемо бджолиний пилок, верніше, обніжжя. Ми сьогодні покажемо пергу. Чикс. І ми сьогодні будемо показувати мед. Різний мед. От такий липовий. Коротше, липовий, акацієвий, лісовий. Е, от, бачите, воно все завалено. Коротше, для того, щоб подивитися, подивитися, то включайте телевізора. Значить, Хмельницький регіональний канал. Е, Хмельницький Т В сім плюс. Вроді би так, якщо я не помиляюся. Е, розумієте, коли ти виходиш з рівня центральних телеканалів, державних, там Ми Україна Плюс, там Київ двадцять чотири, ти заходиш, величезний холдинг, куча журналістів, всі папери тако літають, тебе зустрічає сек'юріті, проводять, зустрічають журналісти, зіркові гості, там і так далі. Ти там ти попадаєш в український шоу-бізнес. Е, і ти, простий бджоляр, приходиш і кажеш: доброго дня, да, ми зробимо так, ми... І в тебе ще питаються, що нести, що куди робити, загримувати там. А як це буде на регіональному каналі, побачимо, може навіть буде лучше. Тому е, я з радістю прийняв запрошення. Поділля – це моя батьківщина, Поділля – то є мій край, через то подолянам сьогодні розповідаємо про продукти бджільництва.
Доєднуйтеся і в онлайн форматі. В Україні до сімдесяти відсотків врожаю залежить від запилення бджолами рослин. Проте через війну спостерігається суттєве зменшення кількості бджіл. Про це повідомив голова Асоціації «Укрбджолопром» Валерій Домбровський. Внаслідок російської агресії в Україні зменшується кількість пасічників, а зниження кількості бджіл є світовою проблемою і має колосальні обсяги. Тож наразі в нашій країні спостерігається різке падіння медозбору. Детальніше, зокрема, про цю проблему ми поговоримо в нашій студії із аспірантом, бджолярем, блогером та громадським діячем Назарій Білько з нами у студії. Назарію, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Будь ласка, я починала із тих проблем, які є, і її причиною називають саме війну. На ваш погляд, чи дійсно війна є основною причиною того, що зменшується кількість і пасічників, і бджіл?
Хочу подякувати вам перше за запрошення. Це дуже такий відповідальний момент, коли в тебе є можливість доторкнутися до людей поближче. На рахунок проблем бджільництва це дуже така складна річ, тому що держава наша якби вважається в світі медова. Ми до цього року входили в топ три медових держав світу. Перша – це Китай, друга – це Аргентина. Там місця міняються від року, від валового збору. І третій – це завжди були ми. Спеціально перед цим ефіром я дивився статистику, і ми на сьогоднішній день на п'ятому місці за валовим експортом меду. І той експорт меду, який в нас є, це не, невтішні новини на сьогоднішній день для українських бджолярів, експортерів, тому що ринок міняється і міняється докорінно. І в цій, в цій ситуації найменше отримає сам бджоляр. <clears throat> І з цим треба щось робити. Але ми повинні виходити з ситуації, як ми маємо. Ми, окрім того, що в нас падає медопродуктивність в цьому році через погодні умови, правильно було зазначено, що війна дуже сильно повпливала, <clears throat> тому що в нас є на нашій географічній карті таке поняття, як золотий медовий пояс. Ну, це саме східна частина України була, там дуже багато соняшника сіялося роками і дуже квітів, скажімо так. Відповідно, він також буде коштувати коштів, враховуючи низький врожай. Враховуючи низький врожай. В нашому магазині цей мед реалізовується шістсот гривень за літр. І липовий мед, в цьому сезоні він не багатьох пасічників, але є. Також він коливається від чотириста п'ятдесят до сімсот. Якщо ми візьмемо звичайний ринок, да, то там буде десь ну, чотириста п'ятдесят, п'ятсот і так далі. Якщо ми візьмемо... А можна, можна вас сюди? Да. Це вже для нашого ютубу.
Так, так, що?
Так, ми тільки що вже відбувся ефір. Я вам дуже дякую за цей ефір.
Дякую вам.
Це приємно, що ми на Поділлі, в Хмельницькому, в центрі, в центрі світу <laughs> можемо спілкуватися про бджільництво в прекрасній студії, в прекрасному колективі. Ще раз канал.
Телеканал Ті вісім плюс, заходьте, дивіться етер на наших інформаційних платформах в Ютубі, в Фейсбуці.
Круто. Я залишаю для колег продукти, які я вам показував тільки що. І надіюсь, що цей ефір ми ще загрузимо і свій. Можна ж буде Да, ми загрузимо, ви зможете подивитися, і пасічники надихнуться, щоб працювати.
Так, звичайно.
Все добре, все круто. Раз ми тут, ми можемо це робити, ми будемо це робити, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте українське бджільництво, і все буде добре. У мене є такий лозунг: давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.
У вас є якісь відео? Ви мені надішлете матеріали, я вам скину номер телефону, можете скинути інстаграм. Щоб було в мене чітко відкрито матеріал.
Я вам якимось телеграмом чи ще щоб не втратити якість.
Добре. Так, добре.
Можемо навіть приїхати прямо сьогодні зняти щось. У нас в Ютубі там дуже багато.
Буде чудово.
Добре. Так, Назарій, розкажіть, будь ласка, скільки ви вже займаєтеся пасікою, можливо, це вас.
Це не родинне, це, скажімо так, я в другому поколінні бджоляр. Мене підсадив так серйозно це дід. Діда, на жаль, вже більше з нами немає, але саме він мене привів до бджільництва, перші кроки зробив з бджільництвом. І в цілому я з тринадцяти років вже мав свої бджоли, да, тобто до цього я також був присутній на пасіці, але з тринадцяти років це вже моя, моя сім'я була бджолина, я вже за нею доглядав, ніс відповідальність. І таким чином мені сьогодні двадцять чотири, одинадцять років я в галузі і займаюся день при дні, і після того я не розлучався ні на один день.
Разом з тим ви і громадський діяч, і ще навчаєтеся, і також.
Е, я насправді нічого не знаю. У мене є друзі, у мене є колеги. Спочатку це я працював, взяв штатив, пішов, зняв, пішов, поговорив, щось придумав, написав сценарій, змонтував. Е, потім е, з'явилася дівчина. Ось так ви будете кожен раз після зйомок харчуватися. Бачите, скромненько. Нам більше грошей не хватило. <laughs> Е, сендвічі, кава, приємна компанія. <laughs> І знаєте, так, це покажу вам ще трошки за кулісся. Значить, бачите, ми сіли, вон Женя там, Аничка вон до. П'ємо воду дуже, ну, жарко на дворі, коротше. Я ось за такі оці пігу...
Пігулочки.
пігулочки, дрожешки, дрожешки оці індустрії випало одненьке.
Даже.
Ось таке буває.
Та мені. Та мені.
Беремо і їмо. На основі продуктів бджільництва. Так що, ось я вже придівся. Але все, я вже скинув себе цей директорський костюм. Ось, завожу машинку. І їдемо до Львова. Сьогодні ми ще будемо у Львові. Ми через кілька годин, ну як, коротше, в одинадцять вечора ми вже будемо в Львові. Я вам не хочу казати, що ми будемо в Львові робити. Ми будемо там працювати.
Тому живіть життя, смакуйте мед і їдемо лише вперед.
Хо-хо-хо! Живіть життя, смакуйте мед і їдемо лише вперед. Все, зараз виїжджаємо. Отак. Отакий у нас сьогодні день. Да? І це тільки зараз котра година, десь дванадцята, да?
Не бачу, мене годинник не з собою.
Да, дванадцять.
дванадцята година десь тільки. Отак. Пригоди тільки почалися. Все, всіх люблю, цілую, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine.
І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.
О, ось це вже вивчаю, вже все.
Є.
Тобі місцина. Під бджіл, напевно, що не дуже, така пустиня одна, правда?
Та ні, а що тут їм робити? Купатися хіба що.
Давай подивимося, бо тут, ну, так собі. І це наскільки.
Ой.
Це тільки той берег.
І отако до аж найдальшої точки, аж туди го. Кілометрів, навірно, що п'ять тако навпрошки. І в ту сторону, отуди го, отако по всьому цьому обрію, це кілометрів десять. Цього. І по цьому берегу ще дуже багато є. І точно так само по цьому березі. Аж он довго тако тягнеться, далеко-далеко. Коротше, за моїми скромними підрахунками, гектарів десь в сто тут влазить цього золотарника. А гуде як, чуєш?
Да.
А запах який. Так ми тут з Женєю катаємося по пустині оцій.
Наче біля вулика стоїмо.
<laughs> Прям, да, ніби, реально ніби біля вулика. І ще диви, скільки є нерозквітлого. Це ще їм добрих місяців два буде цвісти. Диви, як он до бджола. Вон, копошиться бджілка. Збирає пилочок. Вон ще одна бджілка копошиться. Вон. Упс, перелетіла кудись. А скільки тут цих бджілок копошиться. Мількають тільки на камері.